Сьогодні інспекторами Чернігівського районного управління спільно з інспекторами Головного управління Д С Н С України в Чернігівській області, а також із залученням з представників засобів масової інформації було проведено інформаційно-профілактичну роботу, а саме відпрацьовано чотири населені пункти на тему пожежі в екосистемах. Сьогодні під час відпрацювання даних населених пунктів проводилась інформаційна роз'яснювальна робота з громадянами. А також було виявлено людей, які спалювали суху рослинність, і накладено на них адміністративну відповідальність. Випалювання сухої рослинності небезпечно тим, що це може призвести до е, значно великих пожеж, адже, як показав сьогоднішній рейд, у нас була е, дуже вітряна погода і вогонь е, може дуже швидко розповсюджуватися на значні площі. Це може призвести до е, пожеж не тільки в екосистемах, а також вогонь може охопити житлові будівлі, господарчі будівлі і може призвести до загибелі людей на них. Я вже й казав, що це може призвести до загибелі, то так, ці випадки вже були, це дуже трагічні випадки. Ми наголошуємо увагу на це громадян, щоб вони не випалювали суху рослинність, адже, як показує наш досвід, що ті люди, які випалювали суху рослинність, через збіг певних негативних факторів, вони загинули на даних пожежах.
Штраф. Паспорт, код.